90-й аеромобільний батальйон ВДВ – один з бойових підрозділів, сформованих під час війни на сході України. За свою коротку історію він встиг побувати на багатьох найгарячіших ділянках фронту.
90-й батальйон був сформований у 2014 році і після злагодження через 2 місяці був відправлений для виконання завдань в зону проведення антитерористичної операції. Батальйон приймав участь оборона Донецького аеропорта, Піски, Авдіївка, потім Водяне, Опитне, промзона Авдіївки.
Молодий офіцер з позивним «Князь» командує однією з рот. 90-й бат потрапив рік тому, одразу після закінчення військової академії. Однак уже встиг заслужити повагу побратимів за особливу турботу про своїх підлеглих.
Боевое крещение было это у меня в 2016 году, в апреле месяце, на промзоне. Самое больше страшно за людей. Я переживал, расставлял их по постам, по 5 раз проверял это. Ну, а потом уже, скажем, после первого-второго обстрела уже стало как-то спокойней, уже понял, откуда ведет противник огонь, ну, мне было проще ориентироваться. Слава богу, за то время, когда я был ТВО командира роты на промзоне, например, командир взвода, у меня потерь не было. Я горжусь этим.
Колега Князя з позивним «Циган» в 90-му батальйоні від моменту його створення. Пройшов з підрозділом усі гарячі точки. Зазнав поранення, відзначений державними нагородами. Відслужив по мобілізації, але залишився на контракт передавати досвід молодим десантникам.
Почувствовал, что она как-то моя служба, хочу там служить. И там не где-то перевестись в какую-то другую бригаду, где-то там далеко от зоны АТО, а именно хочу там служить в боевом, настоящем боевом батальоне, и учить чему-то людей, чтобы они приходили туда, короче, что-то для себя подчерпнули, чтобы они вернулись домой живыми.
Ще одним старожилом батальйону є трирічна вівчарка Айк. Чотирилапий побратим разом із хлопцями ходить в наряди та оберігає їх від ворогів.
І він з нами з перших днів маленьким вже їздив на БТРі.
У якому році? В 14?
У 2014 році, в листопаді місяці.
Тобто пройшов весь.
Да, він пройшов все злагодження батальйону з першого дня.
За поки що недовгу історію 90-го батальйону більше сотні його бійців нагороджені орденами, двоє стали героями України. Ім'я одного з них, загиблого старшого лейтенанта Івана Зубкова, нині носить батальйон. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення.